Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити із соломи ось таку гарну велику різдвяну зірку. Її висота 35 см. Отож, поїхали! Для цього нам потрібні соломинки трьох видів: більші, середні та найменші. Спочатку ми сплетемо ось таке коло. Я зараз вам покажу, як його треба плести. Таких кіл нам потрібно 2 штуки. І так, засилюємо голку в нитку. Для нитки нам потрібно десь приблизно 2 метри довжини. Беремо спочатку велику соломинку, нам потрібно 2 великих нанизати і одна маленька. І зав'язуємо її в трикутник. Довели до кінця і тепер зав'язуємо. Цей маленький кусочок я залишаю, в кінці я до нього буду його з'єднувати всю конструкцію в коло. Тепер ми нанизуємо навпаки. Спочатку маленьку, потім більшу соломинку, підтягуємо до краю і з'єднуємо з ось цим трикутником. Ми голку просуваємо через цю велику соломинку, щоб в нас утворився повноцінний трикутник. Затягнули і голку ми просуваємо через маленьку соломинку, для того, щоб ми починали заново робити коло, щоб у нас коло було непереривне. Тепер знову населяємо маленьку та велику соломинку. І робимо всі ці самі маніпуляції. З'єднуємо з великою, просуваючи через неї голку. Ось так. З'єднали, у нас получився трикутник, і тепер голку ми знову просуваємо через маленьку соломинку. І ми можемо знову повторити всі наші маніпуляції. Якщо у вас вдруг не вистачає нитки, як і у мене, нічого страшного, ви можете спокійно добрати та прив'язати. Діаметр соломинки дозволяє пронизати цей вузлик, його не буде видно. Знову просилюємо голку і проводимо знову всі маніпуляції, які були у нас. Так, через маленьку. Бачите, вузлика зовсім не видно. Отож, тут у нас читаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це у нас буде трикутник завершаючий. І нам потрібно тут лише одна маленька соломинка. Ми проводимо її знову через велику І тут в кінці, бачите, в нас виходить, я ближче візьму, бачите, всі з'єднані ниточкою, а тут ні. От де тут не з'єднана, ми знову пропихаємо нитку через середню соломинку. І в нас вже гарне вийшло з'єднане коло. І тепер ми можемо вернути цю нитку ось до цього кінчика. І цим ми її більше з'єднаємо до кубки, щоб вона не розпадалася. Через маленьку, знову через велику і на саму першу. І тут ми зв'язуємо вузликом. Отак, у нас готових дві таких деталі. Ми ці деталі посерединці з'єднуємо між собою. Ви можете прошити тоненькою голочкою з ниткою, або можете склеїти гарячим пістолетом. Я ж буду прошивати. От я вже взяла меншу голку з ниткою. Ми фіксуємо. Перший вузлик ми зафіксуємо, будемо прошивати. Так, зафіксували, зав'язуємо вузлики. Так, один, для надійності два. Відрізаємо лишню нитку. І тепер по всіх краях ми її будемо прошивати між собою, для того, щоб з'єдналося і не розпадалася у нас зірочка. Все, одне коло я прошила. Можна для надійності, якщо ви сумніваєтеся у своїй нитці, ви можете прошити і два рази. Я ж прошила один, і я думаю, що цього буде достатньо. І тепер фіксуємо на вузлики. Так, вже у нас конструкція готова, ми її з'єднали між собою, і тепер за допомогою оцих трикутників ми будемо створювати квадрат за допомогою маленьких соломинок. Ось так воно має виглядати, і це буде по колу. Як ж ми це будемо робити? Беремо нитку, просилюємо через маленьку соломинку Так, є. Десь плюс-мінус посередині нитки. І один край ми пропихаємо через маленьку, от бачите, у мене не вощана нитка, і тому так погано. Беремо за допомогою голки. Один край ми підсунули, і тепер пронизуємо голку і будемо просувати через другу нижню, щоб вони були напроти один одного. І тепер за допомогою нитки ми підтягуємо ось цю, щоб получився в нас квадрат. Зараз ми візьмемо ще одну маленьку соломинку і будемо робити все те саме. Пронизуємо спочатку її однією ниткою. Так, однією ниткою, а потім беремо другий кінець і будемо пронизувати її за допомогою другої нитки. Ось так. Пронизили. І тепер підтягуємо одну до одної. І в нас, як ви бачите, получився квадрат. І тепер знову робимо ці всі маніпуляції. Заново знову голку заселяємо, пронизуємо через маленьку одну сторону, через маленьку соломинку пронизуємо другу сторону, ось так, і заселяємо маленьку соломинку. Одна нитка проходить через неї, і тепер буде проходити через неї друга нитка. Засилюємо голку. Так, і проходить друга. І підтягуємо одна до другої. Ось у нас вже є два готових квадрата. І так робимо ми знову все по колу. Одна нитка, і тепер друга нитка. Так, і нанизуємо маленьку соломинку. Одну нитку протягнули, одна, тепер є друга. Тепер підтягуємо одну напроти одної. Так.
Так, і так, у нас залишилося оцих два кінці нитки, на них ми будемо нанизати і робити великі вже промінчики нашої зірки. Будемо нанизати великі соломинки. Так само спочатку на нитку одну соломинку, на другу нитку другу соломинку, на другу нитку другу соломинку. Так, є. І тепер ми їх підтягуємо до основних соломинок. Підтягнули. От, це в нас будуть промінці. Підтягнули до основної і зав'язуємо тут вузлики. Ці дві соломинки з'єднуємо у трикутник. Один вузлик і другий вузлик. Так. Один промінець готовий. І тепер знову повторюємо наші маніпуляції. На одну соломинку одну, на одну нитку одну соломинку і на другу нитку також другу соломинку. Продіваємо от сюди, в цей отвір. Сюди протягнули. Так, і другу нитку, цей вільний кінець, знову в той самий отвір, але тепер з низу. Ми в соломинці робимо перехрест ниток. Протягнули і підтягуємо. Все, один промінчик у нас готовий. Тепер знову робимо всі ті самі маніпуляції. На одну ниточку насилюємо одну соломинку, а на другу другу соломинку. Зробили, підтягнули, бачите, зробимо, підтягнули і тепер зав'язуємо вузлики. Один вузлик і другий вузлик. Є. І знову населяємо дві соломинки. Підтягнули і будемо проселяти через ось цю дирочку, через оцю соломинку. Спочатку одну нитку, потім другу. Одна нитка пішла на низ, та, що була верхня, а та, що нижня, піде на верх.
Просунули і підтягнули. Два промінчика у нас готові. Ось зірочка у нас майже готова, лишилось тільки довершити останній промінчик. Для цього ми знов нанизуємо на одну нитку одну соломинку і на другу другу соломинку. І підтягуємо їх до кінця. Ось ми, дивіться, підтягнули. І тепер нам треба ось так зафіксувати. Як ж ми будемо фіксувати? Бачите, ось ця середня соломинка від квадрата. От вона. Таку покажу. Ось оця соломинка. Через неї ми будемо просувати соломинку, ця, що знизу, наверх, а та, що зверху, на низ. Так, одна готова. І тепер дивіться, протягнули ми через цю соломинку, але нам потрібно голку вивести на самий край промінчика, для того, щоб ми могли підвішати. Пропихаємо через промінчик, і в нас вже одна нитка готова. Просунули, і все, ми нас вивели ми її на центр. Тепер те саме ми робимо з другою частиною, з другою соломинкою. Вона в нас нанизана. Тепер ми цю просували знизу вверх, а цю потрібно зверху вниз. Просунули і підтягаємо. Підтягнули соломинку. Обережно, щоб у вас не розірвалася соломинка. І те саме ми робимо, перевертаємо зірочку. Так. Ось ми витягнули назовні, і тепер, бачите, ось тут у нас ниточка, нам потрібно по цій соломинці провести голку. Ось. Провели і підтягнули всі соломинки. За допомогою нитки чуть-чуть полегенько підтягаємо, щоб підтягнулися всі соломинки. І тепер робимо, щоб у нас ось ця нитка була по центру. Промотуємо, робимо пару вузликів для того, щоб у нас нитка зафіксувалася по центрі. Так, один вузлик готовий. Як ви бачите, зірочка наша повністю вже готова. Якщо вам сподобалось моє відео та було корисним, не забувайте ставити вподобайку, ділитися відео та натиснути на дзвіночок. Так скоріше ви дізнаєтесь про вихід мого відео. Гарного дня, всім до зустрічі!